Масова бійка в Одесі з військовими. Працівники ТЦК влаштували розбірки з медиками швидкої. Через що стався конфлікт? Усі подробиці вже за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Наталія Мартинюк. В Одесі сталася масова сутичка між співробітниками ТЦК та медиками. Місцеві пабліки повідомили, що конфлікт стався через візит водія однієї з карет швидкої допомоги до військкомату. Він хотів оновити дані, однак після завершення процедури випускати його не захотіли. Через це чоловікові поважного віку стало зле. Йому викликали медиків, яких так само відмовилися відпускати. У підсумку до місця події з'їхалися інші бригади екстреної медичної допомоги і влаштували протест. Тільки після цього ТЦК всіх випустив. Через подібні конфлікти дійшло до того, що військові почали клеїти на свої автівки спеціальні попередження з написом «Не ТЦК». Це для того, щоб їх буси не перепутали з машинами співробітників військкоматів. Конкретно цей знімок зробили в Києві. Ще один конфлікт в Одесі стався вчора. Дві жінки намагалися увірватися до ТЦК, щоб визволити свого родича. Ось як це було. А на Харківщині працівник ТЦК побився не лише з військовозобов'язаним, а й його матір'ю. Інцидент трапився у місті Мерефа. У ТЦК заявили, що були змушені захищатися. Мовляв, чоловік відмовився показати документи, поводився агресивно і використовував лайку.
У меня милиция тоже свои знакомые связи. Нет, ребят, так не пойдет. Это незаконно.
У столиці ситуація не краща. Жителі Києва стали свідками чергового силового затримання. Кадри з'явилися у мережі. Зазначається, що чоловік буцімто був у розшуку ТЦК і не мав при собі документів.
Доброго дня.
Документ.
Немає.
Немає документів?
Немає.
Все, в райвідділ.
Чому це я повинен Ні.
В райвідділ. Військовий що ні?
Ні.
Ти сумніваєшся?
Да.
Ти сумніваєшся?
Чому ти чіпаєш мене?
Ти сумніваєшся?
Чому ти чіпаєш мене?
Забирай його!
Чому ви чіпаєте мене?
Ви порушуєте права людини.
Ще більш кричущий випадок стався на Тернопільщині. Працівники ТЦК забрали чоловіка просто з вулиці на ВЛК. Там його визнали непридатним через численні хвороби. Про це повідомила донька. Каже, батько косоокий, ледве пересувається через численні травми хребта та ребер, взимку переніс інсульт. До того ж, щодня у великих кількостях вживає спиртні напої. Саме через це, з її слів, чоловіка вже двічі визнавали непридатним, коли він добровільно ходив до ТЦК. Тепер же чоловіка забрали і відвезли прямо на полігон у Рівненській області. Зв'язку з ним досі немає. Схожий скандал трапився у 110-й бригаді. Там кухаря з майже повною відсутністю зору відправили на передову. Про це повідомив телеведучий Андрій Альохін. За його словами, після повномасштабного вторгнення його сусід пішов добровольцем у ТЦК. Але комісію не пройшов через проблеми із зором. Втім, наполіг і пішов кухарем на фронт. А через рік чоловіка перевели до 110-ї бригади, де, не розбираючись, кинули його в бій. Той поскаржився товаришеві, що стріляє навмання і навряд чи виживе. Тим часом хід мобілізації прокоментував Володимир Зеленський. Він натякнув, що знає про проблеми. Однак каже, іншого виходу, як залучати до війська людей, немає.
Я абсолютно тверезо на це дивлюсь, тому що мобілізація у нас йде через стан військовий, через стан війни. Але якщо ми хочемо зберегти нашу державу, то треба її відстояти.
Ми будемо стежити за перебігом мобілізації в Україні і повідомляти вам нові подробиці. Підписуйтесь на Фабрику новин, щоб бути в курсі ситуації. Дякую, що дивитесь. До зустрічі.